Зима цього року в Україні видалася надзвичайно суворою. Сильні морози, рясні снігопади та блекаути стали випробуванням для кожного українця. Але ще важче в ці холодні дні довелося безпритульним тваринам, які опинилися сам на сам із морозом просто неба. І навіть попри те, що люди самі мерзли у своїх домівках, вони не втратили людяності. У кожному куточку України тварин рятували як могли, зігріваючи не лише тіла, але й серця. У соцмережах масово шириться фото і відео, де бізнеси по всій Україні пускають безпритульних собак і кішок у магазини, аптеки та заклади харчування, щоб врятувати їх від замерзання. Інші допомагають просто на вулиці, годують, накривають ковдрами, роблять укриття теплішими, щоб хоч трохи зігріти. Такі ініціативи і на Закарпатті. В Ужгороді небайдужі містяни та волонтери власноруч встановили п'ятнадцять утеплених будок для собак. Зоозахисники наголошують, попри поширений міф, що тваринам легше пережити мороз через шерсть, насправді холод для них є смертельно небезпечним. Як допомогти взимку, розповідає зоозахисниця Мукачева Вікторія.
Зоозахисники нашого міста Мукачева допомагають постійно, регулярно безпритульним саме тваринам, які блукають у нас в місті. Ось вони сьогодні навіть тут біля нас теж <laughs> почули, напевно, да? Тому що, напевно, то, що у мене є з собою корм, який особисто я ношу з собою в сумочці для киць, це вологий корм, сухий корм у мене завжди є. Також можна в зимній період допомогти тим, щоб біля під'їзду розкласти коробку, сіна туди покласти, щоб тварини мали таке, знаєте, хоча б трішки безпечне, тепле місце, щоб зігрітися під час зимнього періоду. Також зоозахисники викладають в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, на своїх особистих сторінках, на сторінках певних груп про тварин інформацію, що є така тварина у них біля під'їзду, чи вони в місті побачили десь. Викладають фото цих тварин для того, щоб прилаштовувати. Багато хто просто викладає фото і просто йде собі далі додому, і тварина залишається на вулиці. Але якщо б кожна друга, наприклад, така людина сфотографувала, витратила би час, знайшла би тимчасову перетримку. Звісно, вона не знаходиться за одну годину. Треба і три, і чотири дні сидіти в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, публікувати, тобто давати інформацію на загал в соцмережах, що є тварина, яка потребує родину.
Зоозахисники пояснюють, якщо людина бачить тварину, яка мерзне, допомога не обов'язково означає забрати її додому. Можна зробити фото, поширити інформацію в соціальних мережах або повідомити волонтерів, які допоможуть знайти для неї тимчасовий прихисток. Також є можливість одразу звернутися до притулків, де тварини перебувають під постійною опікою. Один із таких – Мукачівський притулок для собак, де щодня дбають про чотирилапих, що опинилися без дому.
В загальному зараз шістдесят п'ять собак знаходиться на притулку. Ну, в холодний період, останнім часом близько двадцяти собак ми привезли сюди. Ну, за, за час особливих морозів Не, не так багато, але близько десяти собак ми забрали, до нас були звернення. Хоча не стільки з переохолодженнями, але просто собачки були травмовані, або просто люди не, небайдужі попросили, щоб ми прийняли. В першу чергу ми їх привозимо до нашого лікаря, до ветеринара, їх оглядають, надають допомогу. І вже потім, коли все добре, то ми поміщаємо в оці вольєри їх. Найбільша допомога для нас – це коли волонтери розміщують інформацію про собак у себе в соціальних мережах, на сторінках і допомагають нам прилаштовувати.
Питання захисту чотирилапих дедалі частіше порушують і на законодавчому рівні. Новий законопроєкт номер одинадцять триста двадцять вісім передбачає сучасне гуманне ставлення до тварин. Зокрема, забороняє тримати їх на привязі без вигулу, залишати на призволяще, також впроваджує обмеження на використання домашніх улюбленців у рекламі чи розвагах. Але поряд із законодавчими ініціативами вирішальну роль відіграють і щоденні дії небайдужих людей. У час, коли холод торкається кожного, навіть прості вчинки, тепла будка, відчинені двері чи один дзвінок волонтерам можуть врятувати життя. І саме з таких рішень починається гуманне ставлення до тих, хто не може попросити про допомогу.